Знаете, что это правильно все было сделано. Вот вы, вы заблуждаетесь здесь. Все великолепно сделано. Иначе мы Крым никогда бы не вернули. И Донбасс. Мы все вернем. Благодаря такому, как Порошенко, это наш агент. Наш родной с Лубянки человек. Он все правильно делает. Очень рад, что во главе Украины дорогой, горячо любимый мною Петр Алексеевич Порошенко. Дай Бог ему здоровья. Только он до конца доведет поставленную перед ним задачу, подполковник Порошенко. Обязательно.
Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое.
Все, обнимаю вас. До свидания.
Давайте.
І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. нуль годин п'ятнадцяте лютого. Дякую.
Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!